Усім привіт! Сьогодні перший день весни. Це дуже надихає. Весняний настрій, нові сподівання, надії і віра в нашу перемогу. Так, давайте розпочнемо. Сьогодні такий, таке відео буде весняне, тому що це сезон вже пальто. І в мене на огляді буде, буде пальто жіночі та чоловічі, та також жакети і піджаки жіночі. Таке збір. Так, ну і почнемо. З першого. Це дуже красиве, красивий колір, гарний, але камера не передає. Це не синій, це не електрик, це такий колір морської хвилі. Ні, не хочу передавати його наявний колір. Так, це жіноче пальто від бренду HENRY WHITE. Це ірландський бренд, робиться в Дубліні. Значить, у, у складі сорок два відсотки вовни і двадцять п'ять відсотків вовни ягнят, двадцять п'ять відсотків кашеміру і вісім відсотків поліаміду. Ось така красива річ. Це шістнадцятий розмір. Ні, вісімнадцятий. вісімнадцятий це розмір. Хотіла б його залишити собі, але дуже велике. Так, ось. Воно буде в моєму магазинчику в інстаграм. Усім на, на, знову скажу. Мій магазинчик в інстаграм. Там знаходяться усі речі, які я показую. Вони в продажу, ті, що є в наявності. Назва мого магазинчику Олена, нижнє підкреслювання, Бренд Хенд. Заходьте, підписуйтесь і обирайте собі речі. Дуже багато, вибір великий, тому можна підібрати. Ось таке гарнюнє жіноче пальто. Дуже е, гарної якості. Кашемір е, відчувається на дотик. Вовна кашемір. Дуже красиве. Ось таке.
Так, наступне. Наступне це теж жіноче пальто. В мене вже є від цього бренду в магазині, і я показувала у відео. Це Lothar Rep. Дуже недешевий бренд. А ось таке. Це Максі, о, Максі Міді, пальто Міді. Ось такі гудзики. Що ж таке сьогодні? Погано видно. Ось таке. В складі вовна, вовна та кашемір. Ось таке комбіноване. Дуже красиве. Ось. Наступне це чоловіче пальто. Ось таке. Бренд Frenchie V. Теж далеко не дешевий бренд. Це кашемір і вовна. Дуже гарне, якісне, в гарному стані. Ось таке. Це, мабуть, полупальто. Це емочка е, чоловіча. Брендована підкладка. Дуже гарне. Так, наступне теж дуже класний бренд чоловічого одягу, але в них є і жіночі. Це французький бренд FERAUD, але вони спеціалізуються більше на чоловічому одягу для ділових чоловіків. Ось таке. В складі кашемір та вовна. В новому такому гарному стані. Дуже гарно буде на чоловікові. Люблю, коли чоловіки у пальто. Це додає їм шарму. Ось таке. Так. Наступне це гарна знахідка. Я зраділа, коли побачила його. Це ось таке вовняне жіноче полупальто куртка. Воно вже є у мене в магазинчику. Там є фото на моделі. Воно продається зараз на сайті у них. І це пальто нове з біркою Superdry. Ціна по бірці Ось така сто дев'ять дев'яносто дев'ять фунтів. Абсолютно нове, дуже пристойне. Ось таке тут натуральна шкіра, бірочка і обробка кишень. Ось таке класне. Так, нові речі трапляються із бірками, тому треба шукати. Так, тепер жіночий жакет, піджак. Ось такий. Це Jack Wills. Також доволі недешевий бренд. В новому стані. Ось такий. Кишені ще зашиті. Гудзики обтягнуті натуральною шкірою. Стопроцентна вовна в складі. Це розмір ікс ес ес. Це на худеньку тендітну дівчинку, жіночку. Ось таке. Зроблено з британської вовни найвищої якості. Абсолютно в самому гарному стані. Ось таке. Так, наступна річ теж бренд гарний, я його люблю. Це PETER HAHN, сто відсотків вовна. Ось такий жіночий жакет. Це розмір вісімнадцятий, але десь сяде на шістнадцятий. Ось такий комірець стієчка з оксамиту. Дуже гарний жіночий такий. Як завжди, якість най, е, найвища, бо я люблю дуже речі е, гарної якості. Так, наступна це теж е, цей бренд я люблю. Це L K BENNETT, це англійський бренд, який полюбляє е, королівська родина, поважні е, британські чиновники. Ось такий. Його носила і Леді Ді. І зараз носить принцеса Кетрін. Ось такий. Теж сто відсотків вовна. Такий дуже гарний жакетик на весну. Теж стан нової речі. Дуже гарний колір такий е, морської хвилі.
Так. Наступні е, два піджачки — це у нас Ted Baker, теж англійський бренд, теж доволі недешевий, теж вовна у складі. Ось такий, ось такий з такими е, наліпками на рукавах. Пувички всі брендовані, гудзики, гудзики. Так, і за що я ще його люблю, цей бренд? За їх підкладки. Ось така тут, у цьому. Це е, сюжет з охоти англійської, полювання. Ось таке. Гарна, е, стильна е, річ. Так, і ще один Ted Baker. Це трохи більший розмір. Це десь ес ем. То був у нас ікс ес ес. Теж сірий колір, теж вовна у складі, але трохи е, стриманіший. Підкладка тут трохи стриманіша, вона в тон до основної тканини. Ось така, але теж дуже гарна така весняна. Ось такий. Всі речі доступні до придбання в моєму магазинчику в інстаграм. Підписуйтесь, пишіть мені в особисті, обирайте речі, які вам подобаються. Так, і ще раз усіх з весною. Дуже, дуже великі сподівання. Треба триматися, треба допомагати. На, надалі нам треба буде усім разом для того, щоб перемогти. Бо це неодмінно станеться, але треба трохи е, підтримати усіх е, ті, хто зараз там воює за те, щоб ми е, зараз е, проживали нормальне життя. І хай буде так і надалі, наше нормальне життя продовжиться якомога скоріше після нашої перемоги.
Усіх обнімаю, дякую за увагу. До наступного відео. Воно вже вийде скоріше, мабуть, чим це, бо вже готую нове оновлення. Є дуже гарні, цікаві знахідки, такі дуже цікаві. Так, усім дякую. До наступного разу. До побачення!